Вчора ринок пішов на корекцію, як ми бачили, біткоін знизився до дев'яноста п'яти тисяч баксів. Альта також це відчула і пішла на корекцію на двадцять-тридцять відсотків. І це була непогана можливість докупити свої спотові позиції. Е, І зараз люди шукають причину тому, чому ринок пішов на корекцію, е, шукають якісь негативні новини, які посприяли цьому. Але я можу вам сказати, що ринок просто е, вирішили остудити, побрити лонгістів. І, як ми знаємо, вже побрили на один і сім мільярдів баксів. І зараз на ринку е, такий настрій, що деякі люди бояться, панікують, починають продавати, а деякі йдуть в шорт, думаючи, що ринок буде падати і надалі, е, думаючи, що ліквідність почала перетікати з бітка в альту, і за цього пішла корекція. При цьому домінація біткоїна не знизилась, а навіть на кілька відсотків підросла. Тому зараз, думаю, ринок відновиться і будуть брити вже шортистів. Тому, якщо ти хочеш більше розібратись у темі криптовалюти, обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, слідкуй за новинами, там ти дізнаєшся з приводу топових проєктів, ретродропів. Я тебе навчу аналізувати проекти, після чого ти вже будеш знати, які монети купувати, коли заходити в ринок, коли потрібно з нього виходити і багато-багато ще потрібної інформації.